Всім доброго дня. Хлопці, сьогодні відео буде більш таке порадливе, да? Більш порада. Дивіться, значить, є в мене, ну, тут багато деталей, вже показувати далі особо не буду, там вони ще лежать, да? Е, роблю комода, клен, це фасади, відповідно, буде під масло покриватися. Всі-всі деталі, які в мене були, значить, я завіз на е, калібрувально-шліфувальний верстат. Тут у нас є недалечка фірма, і стоїть верстат, такий досить хороший, десь, по-моєму, на метр десять ширина. Дуже чітко, адекватна, хороша, розумна ціна. Повісив всі ці деталі, значить, прошліфував, скалібрував, точніше. Ну, калібрувально-шліфувальний, понятно, що, да? От, і тут такий момент виникає, да, що, знову ж таки, я не знаю, як у вас, як у вас. Можливо, у вас є трошки, як кажуть, опит більший в цьому, ну, по станках, да? Але скільки раз я стикався з цими калібрувально-шліфувальними верстатами, да, я їми трошки незадоволений. Знову ж таки, щоб не було, що це критика, скажімо так, непонятно яка, да? Е, скільки я з ними стикався, скажімо, і в нас, і в тій самій Канаді, і потім знову тут у нас стикаюся, да? Все-таки я не бачу отеї супер міліметрової точності, які вони беруть. Пошліфував я цю стіничку, так? Так само фасади. Рівно все, все добре. Але коли вже так більш-менш нормально придивишся, все-таки є якісь, особливо в кінці, або спочатку, так як після рейсу, знаєте, такі як ступенечки є. Тобто на всіх фасадиках теж було. От. Просто я розумію, що камера того не придасть. Рівно-рівно, якась волна пішла, трошки потім знову волна пішла. От. Так само ця стіничка, да? Отак вроді ведеш рукою. От. Отут горбик, отут відчувається, отут теж відчувається цей перепад. От, отут явно відчувається, скажімо, ну оці. Тобто воно зализане, але коли його подивитися, навіть так от на світло, яке я дивився, видно ці перепадики. Тобто е- станки нормальні. Вроді і новий станок, все, і лента хороша, і все нормально, але я кажу, щось, чи то може мене такі, кажуть, досвід зими. Ну я не бачу того, знаєте, такого супер результату, що от я стінічку завіз, мені шліфанули, і після неї я вже нічого не роблю, собі тільки покриваю маслом. В будь-якому випадку йде ленточна машинка, в будь-якому випадку йде орбіталка, це все діло, ну не то, що перешліфовую, а дошліфовую. Що я хочу всім сказати? Все-таки Як би там не було, які б верстати не були, людський фактор грає своє, і все-таки ручна підгонка, ручна доробка вже, скажімо так, до того фініша, все-таки вона має бути. Тому що на тому станку, що я сьогодні там приїжджав, дивлюсь, там багато таких, знаєте, ступеньок роблять. Можливо, на ступеньках, на сходах, так? Можливо, воно і не так заметно. Но коли, скажімо, ці на фасади теж, ладно, скажімо, воно ще буде так по цій стороні стоять не дуже. А на кришку, ну от, стіночка, да, коли ми дивимося, особливо так, дивитися на вікно на сонце і покрити таким, якщо ще полуматовим лаком, зразу все буде видно. Тут навіть мова, ці волни, вони зразу будуть видно. Так що привезли стільницю, привіз, оці всі фасади. І що, пришкурюю, пришкурюю далі вручну, ну, скажімо, дошкурюю. Оці всі, знаєте, моменти, такі волни, да, все-таки прийдеться їх виравнювати мені спочатку ленточною, а вже потім цією. До речі, до речі, я її не користувався ні разу. Але дуже хороші отзиви, є така ленточна машинка фестуловська, і до неї йде рамка. От кажуть, що дуже хороші отзиви про її, що вона вирівнює так, не завалює. Там всі ці, скажімо, нерівності вона дуже гарно вирівнює. У мене її немає, то, на жаль, я вам не покажу. Так що я вже за стільки років вже так, ну, зараз пилісоси підключати не буду, щоб просто показати. Ну, в принципі, показувати нема що, але всю цю поверхню я дошліфовую. Потім беру ексцентрикою. А потім беру, потім, потім беру і вручну по волокнах наждачка і ще раз дотягую.
О. О, тоді вже можна сказати, що хороший результат, кінцевий результат е- зроблений. Ну, так воно є. Якщо у вас є досвід трошки по калібрувально-шліфувальних станках, верстатах трошки інший, скажіть. Можливо, кажу, можливо, це таки так мені, скажімо, <laughs> зими, в мене такий досвід. Можливо, у вас досвід трошки кращий. Добре, дякую. Дякую за увагу. Так то порада така. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наш Patreon. Будемо раді всіх бачити, відповідати, спілкуватися. Добре, дякую за увагу, до побачення.